Україна готова до повного припинення вогню на тридцять днів, формату, який запропонувала США на перемовинах. Таку заяву зробив Володимир Зеленський. Що запоріжці та гості міста думають про тридцятиденне припинення вогню? Як це рішення вплине на долю тимчасово окупованих територій, включно з Мелітополем, Бердянськом та іншими населеними пунктами Запорізької області?
Та мені здається, цим будуть зараз просто маніпулювати з російської сторони. Наразі припинення вогню, воно, ну, воно прекрасним є, але це також, як на мене, почва для маніпуляції зі сторони Російської Федерації.
Ну, естественно, я за. Разве можно смотреть на то, как погибают ребята наши? Вот это вот вообще дикость, дикость. Я прожила жизнь, <laughs> мальчики, поэтому я много чего видела, и распад э, Советского Союза и так далее. Я думаю, что э, придется уступать территории, потому что другого выхода я не вижу. Поскольку чем сл- мы, мы слабое государство. Может быть, морально мы и сильные,
Нічого з того не вийде. Путін не, не згодиться, по-перше. А по-друге, ну, тридцять днів, а далі що? Ну, тож і на яких умовах залежить, по-перше. А по-друге, Р Ф – це така субстанція, що вони можуть зірвати її в будь-який м- момент, і це буде провокація, і ми вже пережили Іловайськ і інші такі моменти, тому я не вірю.
Хіба це не нормально? Ну, має бути припинення вогню і повністю з цього, того, що відбувається наразі.
Я думаю, що Путін не согласиться на це, на перемир'я. У Путіна зараз дуже добре все виходить, а в нас погано. Потім я м, надії є, і скоріше б це закінчилось, тому що діти, стільки людей по- погибло вже, що інвалідів скільки вже. Це треба вже закінчувати.
Ну, в тому та й справа. Е, Припиняються активні бойові дії. Вони вже окуповані. Вони як сиділи там, так і сидять. Дуже шкода. Хотілося, щоб їх з- звільнили. Взагалі це е, наші території, наші люди, по-перше. От. І людей шкода, і їх не, не, не всі підтримують е, там, хто знаходиться, е, і люди страждають, тому хочеться, щоб е, якмога скоріше їх е, звільнили. Якщо люди не хочуть жити в Росії, от я, е, наприклад, я, я би не хотіла, так як е, ви- е, висувають е, м, е, умови, щоб е, м, ми поступилися цими територіями взагалі по кордонах цих територій, наших областей. І, е, ну, а ви про людей щось е, думаєте? Тут же ж не просто там город, оцю, оце є паркан і це паркан, і ми оце заберемо алі- а- або посунемо.
Там люди е, живуть і тут живуть. Я не хочу жити в Росії.
Это очень сложный вопрос. Я даже не знаю, как. Ну как оно может, если там уже люди получили а, а, русские паспорта везде, в Мелитополе. Там же в основном русские, они получили паспорта. Вот поедьте в Крым и посмотрите. У меня знакомые в Крыму, они говорят: нам не надо уже ничего менять. Мы не хотим. Сейчас я не хочу, я не приветствую Россию, но они восстановили все. Там порядок везде. Россия никогда не отдаст эти территории. Никогда не отдаст. Они уверены. Это у нас эйфория идет. Мы летаем в облаках, наша молодежь летает в облаках.
Я думаю, що Путін не віддасть ці території. Хоч і перемир'я буде якесь, а територію він не віддасть. Як з його сторони погибли мільйони, і у наших погибли вже. І нам жалко це, і вони вже не віддадуть. І також і американці піддержують же поки Путіна, ж, що території це істинно російські. А як буде, ну, бореться наш президент. Ну, подивимося, чим закінчиться це все. І ска- і скоріше б воно закінчилось би.
Я не думаю стосовно цього. Я намагаюся жити тут і зараз. Ну, в принципі, да, було б логічно повернути назад Мелітополь та інші окуповані території, але якщо це м, має п- понести за собою велику кількість втрат людей, чи хіба й- є необхідність це робити? Невже неможливо скласти нормальний мирний договір, який буде вирішувати дану проблему без проливання крові?
Для мене, звичайно ж, як і для будь-якого українця або для будь-якої людини, яка родом з Запоріжжя, важливо, щоб територія а, були повернені для, до складу української, для, до складу української території. А, для мене дуже важливо, щоб е, ці міста е, знову стали українськими.